Хочу показати подарунки, які мені зробила онучка. Отакий горшок квітів, дивіться. Я ще навіть не глянула, як він називається. Тут зовсім щось, я без очків нічого не побачу. Ну, ось такий гарний-гарний. Віка говорить, ти що, не бачила? Їх часто купують і дарують. Ось такий. Це Віка мені подарувала. І отакий колаж для фото. Каже, ти мені туди повставляєш всі фото і повісиш у себе в спальні. От. Це Вікина подружка мені подарувала, а це її студенти їй подарували. Такий. І це, по-моєму, теж її подружка їй подарувала. Ось такі у нас були подарунки на Новий рік. Ну, я навіть і не думала, що Віка щось буде там купувати. Ну, вона завжди знає, що бабуля любить квіти. І купила ось такий горшик з квітами. Тепер треба подивитись, як він довго цвіте, як за ним треба доглядати. Дуже сподобалось мені і квіти, і е, отак для фото. Потім покажу, як повставляю. Віка каже, яких у тебе не вистачає, скажеш, я тобі розпечатаю. Ну, разом подивимось, яких ми захочемо. Ну, ось такі подарунки на Новий рік.